Шановні мої дорогі земляки, вже традиційно кожну третю суботу вересня відзначаємо День міста. Цієї осені нашому Фастову 632 роки. Це місто для кожного з нас значить щось своє і в той же час щось важливе. Хтось тут народився і провів щасливі роки дитинства, хтось зустрів своє перше кохання, хтось здійснив заповітну мрію. Шановні фастівчани, ви не лише працьовиті, ініціативні та креативні, ви мужні та сміливі, гідні сини та дочки батьківщини. Адже ще починаючи з 2014 року жителі нашого міста стали на оборону державної цілісності та суверенітету України від російського агресора. Продовжуємо боротьбу і зараз, під час повномасштабного вторгнення. Хтось на фронті, щодня ризикуючи життям, хтось тут, на місці, забезпечуючи надійний тил та підтримку для наших захисників та захисниць. Незважаючи на складні часи, наше місто живе і розвивається. Під час війни Фастів став справжнім гуманітарним хабом, де прихисток, підтримку та допомогу можете отримати кожен, хто цього потребує. Разом вистоїмо та переможемо. З днем народження, рідне місто! Слава Україні!